Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося на сучасній вулиці Драгоманова, 42. Позаду мене старе приміщення Національного музею. Але про все по порядку. Спочатку це була віла Дуніковських. Опісля митрополит Андрей купив це приміщення, щоб зорганізувати Національний музей. 13 грудня 1913 року митрополит Андрей дарує Національний музей українському народові. В цей день були визначні урочистості, і, як згадує газета «Діло», були дуже великі урочистості. Стояв столик, на ньому був підсвічник, підлога вкрита народними килимами. За ним сидів митрополит Шептицький, справа Іван Франко, громадські і церковні діячі. Єпископ Константин Чехович відправив службу, був професор Михайло Грушевський, професор Володимир Шухевич, дослідник народного мистецтва, подарував свою збірку музею. Митрополит Андрей Шептицький подарував цьому музеєві всю свою збірку українського мистецтва. Зараз ми бачимо на подвір'ї цієї колишньої вілли погруддя митрополита Андрея Шептицького. Пізнаваймо своє і залюблюємося у своє. А я вам дякую за підписку, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанку. До зустрічі завтра!